шістнадцяте вересня, те ж саме поле, де ми порівнювали а, посів сої а, зерновою пневматичною сівалкою та сівалкою точного висіву. А, вся та соя, яку я в попередньому відео показував, що вона лягла, вона вилягша є і зараз. От так вона листя скинула, але фактично всі рослини лежать при землі. Це у нас Пьотінгер Аерозем, це Правтик із гербіцидом, а це Хорс Маестро. Це у нас точний висів, а це у нас соя а, зерновим висівом. Звідси візуально видно ось посів а, зерновою сівалкою, суцільний посів, і туди далі пішов а, посів точний. А, соя після а, суцільного висіву вона вище, а, і вона а, трішки менш просушена, трішки менш дозріла, тобто вона довше вегетувала. З лівої сторони у нас усереднена вибірка, десять рослин після точного висіву. З правої сторони у нас усереднена вибірка, також десять рослин, але після е, зернового висіву, після висіву сівалкою Пьотінгера Аерозем на міжрядку в двадцять п'ять сантиметрів. А, як бачите, вони відрізняються за коефіцієнтом гілкування, вони відрізняються за а, кількістю бобів і саме найважливіше, вони відрізняються за фазою розвитку. Якщо соя точного висіву вона менше часу вегетувала і вона, в принципі, вже дозрівша, її можна вже молотити, то сою зернового висіву тут варто ще трішки почекати. Ми обрахували кількість бобів з десяти рослин після сівалки точного висіву. У нас вийшло двісті дев'яносто сім бобів, тобто в середньому двадцять дев'ять цілих сім десятих боба на одну рослину. Тепер будемо рахувати боби від сівалки суцільного зернового висіву. Перша рослина, яку ми обрахували кількість бобів, тут у нас а, три гілки і сімдесят сім бобів. А це дає зерновий висів із меншим міжряддям, оптимальніша площа живлення, оптимальніший доступ до сонця і світла. Відповідно, гілкування нам а, закладає основи кількості вузлів, а кількість вузлів закладає основи кількості бобів. Ну і результат ми бачимо зараз сімдесят сім бобів на одній рослині.
двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість.
На сої сівалкою Аерозем ми нарахували чотириста дев'яносто шість бобів на десяти рослинах, тобто сорок дев'ять цілих шість десятих боба на одну рослину. Якщо придивитися на самі боби, вони відрізняються. Це у нас боби при точному висіві, вони більш дозрілі, вони моментами вже починають розлущуватися. Боби після аерозем, їх більше, але ця соя вегетувала трошки довше. Цій сої було більше землі, вологи, світла, менше конкуренції, тому вона почала скидати листки пізніше, і в ній от до сих пір станом на шістнадцяте вересня ще зустрічаються ось такі зелені боби. За такої норми висіву, а, точний висів при міжрядці в тридцять п'ять сантиметрів нам дає ось такі стебла. Вони візуально тонші, і це стало е, основою, чому багато ділянок на полі з цією соєю вилягли. А, і гілкування тут немає на жодній із рослин. А всі стручки, які ми порахували, вони були розміщені на центральному стеблі, бокових гілок тут просто не було. А соя при міжрядді в двадцять п'ять сантиметрів суцільним зерновим висівом мала оптимальніший розподіл площі живлення і оптимальніший доступ до сонця, до світла, до провітрювання. І вона в свій час змогла розгілкуватися. Ось тут, наприклад, на цій рослині ми маємо чотири гілки. Зрозуміло, що це не точний висів. Зрозуміло, що моментами рослини траплялися і поряд, і вони тоді от давали таку маленьку одну гілку, або взагалі не розгілкувалися. А, але, на відміну від точного висіву, тут ми маємо від однієї до чотирьох гілок. Гілки закладають основу для кількості вузлів. В вузлах у нас формуються боби. І якщо на центральному стеблі у нас в кожному вузлі було по три-чотири боба, на бокових гілках у нас, як правило, в одному вузлі один біб, але сумарно ми маємо значно більше бобів на сої, що розгілкувалася. І а, самі рослини, вони виглядають ось так. Тут стебла значно товще, вони вище, і на цій сої вилягших рослин немає. Вони зберегли вертикальне розміщення.
Ми пройшлися по стикові між двома сівалками і через кожні десять метрів вирізали по одній рослині лівіше та правіше стику. Таким чином ми домоглися того, що результати порівняння не залежать від зон продуктивності, оскільки приблизно з однієї зони ми вирізали рослини там і там. А, таким чином ми вирізали по десять рослин від кожної сівалки а, і пройшлися по стикові а, протягом ста метрів. Зібрані боби із десяти рослин від кожної з сівалок ми зважили. Соя посіяна точним висівом, вага бобів нам показала двісті вісімнадцять грамів, тобто в середньому двадцять одна ціла вісім десятих грама бобів з рослини. Вага бобів від сої суцільного висіву у нас становить чотириста дев'яносто дев'ять грамів. До цього моменту потрібно також зробити зауваження, що вологість цих бобів вище, вони зеленіші і, відповідно, частина із цієї ваги буде припадати на вологу. Але і підрахунок поштучно нам показує перевагу на стороні суцільного висіву сої на міжряддя в двадцять п'ять сантиметрів. Якщо ми подивимося на це поле із супутникового моніторингу, то станом на шістнадцяте червня, це трошки більше місяця від посіву, вузька смуга справа на краю поля, це висів демо зерновою сівалкою. Тут є чіткий розподіл на дві частинки. Вузька червона смуга – це експеримент із зменшенням глибини посіву, і вузька зелена смуга – це посів десь сантиметрів на чотири-чотири з половиною. Вузька зелена смуга тут показує кращу вегетацію сої. А вже станом на двадцяте серпня ми маємо чіткий зеленіший прямокутник, зеленіший контур, вузький прямокутник по правому краю поля. Це посів суцільним методом на міжрядку в двадцять п'ять сантиметрів І ви бачите, що тут вегетація активніша, ніж в цілому по полю. Ну і станом на шістнадцяте вересня значна частина поля вже скинула листя і вона не вегетує, а посів зерновою сівалкою він чітко виділяється. Тут вегетація сої активніше, соя продовжує розвиватись. Якщо подивитися на цей експеримент в його динаміці, то чотирнадцятого червня ми провели оцінку польової схожості і, незважаючи на те, що соя від точного висіву була вища і наземна вегетативна маса була розвинутіше, відсоток польової схожості був все ж таки на стороні суцільного зернового висіву сівалкою Пьотінгер Аерозем. Тут у нас п'ятдесят сім п'ятдесят вісім рослин на квадратному метрі проти п'ятдесяти двох рослин від точного висіву. Станом на тринадцяте липня ми оцінювали кількість вузлів в мільйонах штук на гектар і кількість вузлів як основи майбутніх квітів, основи майбутніх бобів, суцільний висів також заклав більше. п'ятнадцятого серпня ми оцінювали а, кількість бобів, а, і станом на п'ятнадцяте серпня а, соя точного висіву вже повністю відцвіла, і тут ми можемо говорити про загальну кількість бобів, а соя від зернового висіву а, на той час ще продовжувала закладання а, бобів, але враховуючи і більшу кількість бобів на рослині, і більшу кількість рослин на гектарі, то сумарно від суцільного висіву ми мали більшу кількість бобів на гектар. Станом на шістнадцяте вересня ми провели оцінку сої перед обмолотом, і кількість бобів від точного висіву у нас зменшилася, соя абортувала частину бобів, а кількість бобів від суцільного висіву у нас збільшилася.
Фактично ми можемо говорити про остаточну кількість бобів до обмолоту. Якщо підсумувати весь цей експеримент, фактично ми на полі довели те, про що в Європі спеціалісти давно не спорять. А ті сорта сої, ті групи стиглості, які можуть дозріти в умовах українського літа, краще себе почувають при суцільному висіві. А на цьому полі ми це побачили в динаміці, в розвитку, в закладанні потенціалу. Звичайно, я не прошу вас сліпо вірити науковим дослідженням європейських та американських спеціалістів. Навіть не прошу вас сліпо повірити мені. Що я вас попрошу, це бути відкритими до нового і бути готовими експериментувати в наступному сезоні. Спробуйте в себе на підприємстві на одному полі висіяти сою суцільно та точно. Не оцінюєте цей експеримент виключно по бункеру. Передивіться всю серію відео про наш експеримент із соєю і запровадьте в себе аналогічний агроскаутинг. Розуміння того, як розвивалася культура, як формувалися елементи структури врожаю, дозволять вам зрозуміти сильні та слабкі сторони одного і іншого методу. В нашому експерименті на суцільний висів сої потрібно трошки більше літа, трошки більше тепла і потрібно трошки пізніший обмолот. А це пов'язано і з регіоном, і з сортом, і з густотою висіву. Проведіть аналогічне дослідження в себе і дізнайтеся, від якого посіву ви зможете зібрати найкращий, найвищий врожай. А мені залишається нагадати лише, що мене звати Володимир, ви на YouTube-каналі «Той самий Ірландець». Буду вдячний вам за коментарі та вподобайки. Думайте, читайте, навчайтесь і буде вам щастя!